А що я говорив, що буду надоїдати вам із автомобілями, не з кондиціонерами, з автомобілями. Ще один черговий кросовер. Француз в усіх розуміннях. Автомобіль C три Aircross. Француз із Франції приїхав. Автомобіль дві тисячі двадцятого року, один і п'ять дизельок, передній привод, механічна коробка передач. Ось такий його зовнішній вигляд, сучасний вже. Ледовські фонарі, задні парктроніки, електродзеркала із складанням, верхні, верхні релінги вже в чорному кольорі, сучасна ось така оптика, дуже класно виглядає. Лобове скло в оригіналі. Автомобіль має розпізнавання смуг, датчик світла, датчик дощу, автоматичне світло, лобове в оригіналі, складання дзеркал в чорному кольорі. І що в нас всередині? А в нас тут повен електропакет з регулюванням дзеркал, мультикермо, шкіряне кермо, мультикермо не перешивалося, чи точніше кермо не перешивалось, керування, круїз-контроль, обмеження швидкості, ось такі вже сучасні дефлектори, підлокітник для комфортної їзди. Подивіться, я не знаю, чи камера передасть, а тканина навіть ще блистить в такому стані автомобіль. Автомобіль має рідних сто вісімдесят п'ять тисяч, сучасна мультимедіа з двохзонним клімат-контролем, з парктроніками, і клімат-контроль відповідно спрацює, ю ес бі, шестиступінчата коробка, електродзеркало з автозатемненням. Ось так виглядає. Він-код кому потрібен для перевірки. Задній ряд, як я люблю опять же говорити. Тут навіть ніхто не сидів. Просто, просто супер. Автомобіль, може зараз чуєте, він зараз працює. А він не працює, а муркоче. Полочка на місці. Тут ось таке двойне дно встановлено. І хоч сучасний автомобіль, але в ньому докатка. Бо, як правило, йде балон із компресором просто. Повен аварійний комплект, навіть викрутка на місці. Нічого не крутилося, не перешивалося, все в оригіналі. Ось так виглядає з цього боку. І пасажирська сторона. Всі пороги не затерті, все в оригіналі. Ось так виглядає він. дві тисячі двадцятий рік, один і п'ять дизель, передній привід, механічна коробка передач. Да, з Франції, розмитнений, сертифікований, от, і чекає на тебе. Всім гарного дня!